Язиката Хвеська. Українська народна казка. Буває, що людина не вміє тримати язика за зубами, а найбільше клопоту з цим у балакучих жінок. Тільки на щось почують, одразу ж біжать і розказують усім-усім. От були собі чоловік і жінка, Петро і Хвеська. Хвеська була гарна й добра жінка, але мала одну велику ваду – дуже любила поговорити. Все, що їй казав чоловік, вона одразу ж розказувала по всьому селу. Просто хоч нічого їй і не кажи. Петро її просив і сварився, нічого не допомагало. Одного разу Петро поїхав орати поле і знайшов гроші, закопаний в землі скарб. Він подумав, якщо про скарб дізнається пан, то обов'язково відбере його, а дізнається неминуче, бо від Хвеськи не сховаєшся, вона по всьому селу рознесе. Що ж мені робити? Довго думав Петро і нарешті придумав, як відучити жінку від поганої звички та й гроші зберегти. Петро забрав скарб додому, заховав, але Хвесьці нічого не сказав. Наступного дня поїхав Петро на базар, купив там мішок бубликів і зайця застреленого. По дорозі додому він заїхав до річки, дістав із рибальської сітки рибу, а зайця закинув у сітку. Потім відніс рибу до лісу і порозкидав її під кущами, а бублики повісив на гілки старої груші, що росла на краю лісу. Після цього повернувся додому. Вони з Хвеською пообідали, і Петро каже: «Ходімо, жінко, до лісу, подивимося, може, там риба є, то назбираємо». «Що це ти, чоловіче, з глузду з'їхав?» – здивувалася Хвеська. «Хіба в лісі буває риба?» «Звісно, буває, – каже Петро. «Сьогодні ліс ніби прийшов до річки, то й риба там є. Ходімо, сама побачиш». Хвеська не вірила, але пішла. Прийшли вони в ліс, а там під кущами справді лежить риба. «Оце так диво!» – закричала Хвеська. «Я й народилася, і хрестилася, але такого ніколи не бачила». «Ну, добре, – каже Петро, – ходімо тепер до річки, подивимося, чи не спіймався там заєць». «Та що ти таке кажеш?» – засміялася Хвеська. «Де ж це бачено, щоб зайці в сітку ловилися?» «Не бачено?» – відповідає Петро. «А хіба ти бачила рибу в лісі? Ходімо». Ідуть вони і тут виходять на галявину, а на груші висять бублики.
Чоловіче, глянь, кричить Хвеська, бублики на груші. Ну, бублики, то й що, спокійно каже Петро. Як то й що, хіба бублики ростуть на дереві? Не ростуть, каже чоловік. Просто, мабуть, бубликова хмара йшла й зачепилася за дерево, от вони й залишилися. Назбирали вони бубликів і пішли до річки. Петро витяг одну сітку – нічого, витяг другу – знову нічого, а як потягнув третю, аж у ній сидить справжнісінький заєць. Ой, матінко моя, скрикнула Хвеська, заєць у сітці, такого дива я в житті не бачила. А що, не бачила, сміється Петро, то побачиш, ходімо додому, бо вже пізно. Забрали вони все й пішли. Прийшли додому, а Хвеська все не може заспокоїтися. Який же сьогодні дивний день! І риба в лісі, і бублики на груші, і заєць у сітці. Це ще не всі дива, каже Петро. От що справді диво, я сьогодні ще й гроші знайшов. Та ну, їй Богу, знайшов, витягає він знайдений скарб. Ой-ой, тепер ми будемо багаті. Будемо, каже Петро, але не дуже, бо як про це дізнається пан, то одразу відбере. А дізнається, якщо ти комусь про це розкажеш. Тож, Хвесько, дивись, нікому не кажи. І про наші дива з рибою, зайцем і бубликами теж мовчи, бо люди здогадаються, що я знайшов гроші. Петро так жартома сказав, а Хвеська пообіцяла. Добре, чоловіче, нікому в світі не скажу. Надвечір Хвеська почула, що в селі якийсь галас. Чоловіче, що там таке? Питає вона. Я побіжу подивлюся. Не дивись і не слухай поганого, каже Петро. Ну, Петрику, ріднесенький, скажи мені. Та то, відповідає Петро, вигадуючи на ходу, наш пан вкрав на базарі ковбаси, і тепер його по селу водять і ковбасами б'ють. Петро жартує, а Хвеська вже й повірила, і закортіло їй побігти й розказати все кумі. От не ходи, сиди вдома, каже чоловік, ти ж знаєш нашого пана. Якщо він дізнається, що ти про нього таке розказувала, то нас обох з'їсть. Хвеська послухалась і залишилася. Вона терпіла день-два, нікому не казала ні про гроші, ні про дива, але потім не витримала. Як же не розказати про таке щастя?
Побігла вона до куми Меланки, прибігла, привіталася, сіла. Хоче сказати, та боїться, а потім починає здалеку. Горе нам, бідним людям, хотіла я собі нові чобітки до свята справити, так нема за що. Що правда, то правда, кумасю, відповідає Меланка, нашорошивши вуха. Ну, та, може, скоро не будемо бідні. Як то так, питає Меланка. Ох, кумасю, не знаю, як і сказати. Чоловік наказав нікому, нікому не казати. Та я ж як стіна, нікому не розкажу, запевняє Меланка. Ну тоді, кумасю, це тільки тобі. І Хвеська почала пошепки розказувати про скарб. Тільки Хвеська вийшла з хати, як кума Меланка одразу побігла до своєї куми Пріськи і все їй розказала. А тут якраз свято. Пріська пішла до куми Марини, а там була ще й кума Явдоха. Погуляли вони і, звісно, про Петрові гроші погомоніли. А тут ще й так сталося, що Петро посварився з Хвеською і трохи на неї накричав. Хвеська розсердилася і побігла, і вже роздзвонила по всьому селу, що чоловік її лаяв, що він знайшов гроші і ховає їх, і все-все всім розказала. Минуло кілька днів, і Петра викликали до пана. Той одразу на нього. Кажи, знайшов ти гроші? Ні, не знаходив, відповідає Петро. Як це не знаходив? Твоя ж жінка каже. А що ж, пане, що моя жінка каже? Вона не сповна розуму, то чого тільки не наплете. А це ми зараз перевіримо, сказав пан. Покличте сюди Петрову жінку. Привели Хвеську. Пан питає: твій чоловік знайшов гроші? Знайшов, пане, знайшов, випалила Хвеська. Бачиш, каже пан до Петра. Вона що завгодно наговорить, відповідає Петро, а ви краще спитайте її, коли це було. Коли це було, питає пан Хвеську. Еге, коли? Тоді, коли ліс прийшов до річки, і ми збирали рибу під кущами. А що ще було, запитує Петро. Тоді ж, коли ми бублики з груші струшували, і заєць у сітку спіймався. От слухайте, пане, каже Петро, чи ж вона до діла говорить? Хай вона вам по-справжньому розкаже, коли і як те було. Еге, коли? Тоді, коли вас, пане, по селу водили. А чого мене водили, здивувався пан. Ну, пробачте, пане, якщо вже питаєте, то скажу. Тоді, коли вас били тими ковбасами, що ви на базарі вкрали. Як закричить пан: ах ти така сяка, як ти мені смієш таке говорити? Візьміть її і добре відшмагайте, щоб не плела дурниць.
Петро заступився за Хвеську і почав просити, кажучи, що вона не сповна розуму. Пан подумав-подумав і справді якась дивна, і відпустив їх. Ідуть вони додому. Петро тихенько посміюється, а Хвеська опустила голову, бо зрозуміла, що вскочила в халепу. Прийшли додому, вона почала плакати. «Це ж ти мене підставив». «Хвесько, жінко моя люба, – каже Петро, – не я тебе підставив, а ти сама себе підставила. Не розпліскуй язиком, що не треба, тоді все буде добре. А тепер давай помиримося. Ото й помирилися. А Хвеська нарешті зрозуміла, яке лихо приносить балакучість, та й відтоді навчилась тримати язика за зубами.